У нас була дуже важлива Рада Федерації, де ми мали прийняти дуже серйозні рішення. Напевно, ви про це знаєте, тому що скоро у нас і виборча кампанія, і ми включились в боротьбу Євро дві тисячі п'ятнадцять, яке для нас є страх важливе питання, тому що це соціальна сфера не тільки баскетболу, але й України. Україна офіційно подала заявку на боротьбу для того, щоб прийняти Євро дві тисячі п'ятнадцять. Це дуже серйозний е, крок, тому що крок, перше, нашої федерації, нашої держави, яка дала нам е, таку підтримку, що гарантує нам підтримку в проведенні тих речей. І це дуже великий крок взагалі для України, для соціальної сфери самої України, для здорового образу життя, для того, щоб ми в соціальній сфері, економічній сфері розвивалися як країна і як баскетбол входив, ще більше кроки робив для... Був одним з лідерів в Європі наш, наш баскетбол, тому що ми робимо ці кроки. Я бачу, що йде поступ вперед, і сьогодні з Україною рахується. Однозначно, Львів е, буде претендувати, Львів до цього готується. Ми вже готові надати земельну ділянку. Це е, Львівська політехніка, маючи свою ділянку, і ректор про це заявив, що готовий для такого серйозного проєкту надати земельну ділянку для того, щоб таке свято відбулося. Я думаю, що, можливо, ще будуть якісь певні пропозиції від мерії, від нашої обласної держадміністрації. Ми тільки починаємо працювати в тому напрямку, ми будемо зустрічатися, власне, з владою, зі всім, тому що Львів буде вже готовий в соціальному сфері, тому що Євро дві тисячі дванадцять проходить. Це що стосується аеропорта, готеля. Залишиться збудувати тільки палац спорту, а Львів його потребує дуже давно.
И я надеюсь, на, я практически убежден, что все-таки команда будет, потому что, проведя праздник семьдесят пять лет баскетболу, э, после этого появились у нас три команды высшей лиги и четыре команды первой лиги в свое время. Это семидесятипятилетие, когда было в девяносто шестом году. Я надеюсь, что этот праздник даст толчок определенный и будет у нас команда Суперлиги. Годы непростые были и тогда, в девяносто седьмом, девяносто шестом, э, и, в общем-то, и сегодня, когда страна нестабильна, бюджетная сфера, в общем-то, тяжело идет все. Э, я должен сказать, что в Харькове э, число занимающихся не сократилось. Популярность нашей игры растет с каждым днем. Проводим много соревнований, и в этом нет проблем, что, чтобы зритель пришел. Зритель был и будет в Харькове. Э, есть в планах строительство более современного дворца для именно баскетбола. Но мы не исключаем, что и в этом зале, э, как бы может начать уже, скажем, если будет такая возможность, он мо-, может начать играть и Суперлига и в этом зале. Все для этого есть, конструкции, все аппаратура, все в этом зале. И, в общем-то, зал не самый, э, худший в-, был бы в Суперлиге.
Так что Вантаж Политехник планирует строительство красивого большого зала. И Харьков хочет принять Евро две тысячи пятнадцать. Думаю, после этого матча всех звезд, думаю, что это будет осуществлено.